Jetta 6, ось така чудова магнітола, але будемо її міняти. Знімаємо рамочку. Відкручуємо 4 саморізи. Виймаємо магнітолу, від'єднуємо роз'єми. Виймаємо цей плафончик, будемо міняти його на плафончик з камерою. Встановили камеру, зробили комутації через тюбінг, завели в салон і довели слоти під USB та SIM. Розмістили мікрофон, розмістили антени. Все це з камерою довели до магнітоли. На новій рамці зафіксували магнітолу. Зробили останнє з'єднання, повертаємо планшет на місце. Зафіксували планшет, ось так він виглядає. Зафіксували рамочку. Отриманий результат. YouTube. YouTube Music. Весь. Камера заднього виду з динамічними лініями. Дякую за увагу.